Ян Потоцький. Ян Іван Потоцький – польський письменник, географ, етнограф, лінгвіст, археолог, мандрівник. Народився 8 березня 1761 року в селі Пиків, нині Калінівського району на Вінниччині, в родині коронного крайчого графа Юзефа та графині Анни Терези Потоцьких. У восьмирічному віці разом з молодшим братом Северином, який, як і Ян, був згодом обраний почесним членом Імператорської Петербурзької академії наук, відправлений для здобуття освіти до Швейцарії. Навчався у Женеві та Лозанні мовам, історії, природознавству, математиці. З юнацьких років любив подорожувати, побував в Італії, Іспанії, на Мальті, Сицилії, жив в Голландії та Англії. З 1784 року оселився в Парижі. Відкрив власну друкарню, в якій видав за 3 роки понад 200 назв книжок, переважно патріотичного спрямування. 1790 року разом з дослідником Бланшаром піднявся у повітря на кулі власної конструкції з двома кабінами на висоту близько 3 кілометрів і подолав відстань в одну польську милю, приблизно 7,5 кілометрів. 1792 року вступив до клубу якобінців. Працював над проектами реформ задля модернізації Польщі. Після третього поділу Польщі 1795 року став наближеним до імператорського двору Павла І. При Олександрі І служив в російському міністерстві закордонних справ під орудою Адама Чарторийського. Здійснив мандрівки у Марокко, Астрахань, на Кавказ, у Монголію та Китай. Як і інші члени родини Потоцьких, був близький до масонства. 1806 року обраний почесним членом Російської академії наук. Став кавалером ордена Святого Володимира першого ступеня та таємним радником.
Наукові зусилля Потоцького полягали переважно у вивченні історії та мов слов'янських народів. Він видав кілька праць, які певним чином дали поштовх розвитку славістики як науки. Серед них чотиритомне дослідження про сарматів, історії та географічні матеріали про Скіфію, Сарматію і слов'ян та інші дослідження Волині, Поділля та Херсонщини. Загалом Потоцькому належить 24 великі наукові праці. Ян Потоцький перший у науці висунув гіпотезу про те, що українці абсолютно окремий нарід сарматського походження, відмінний від руського і споріднюється з ним лише спільним мовним корінням. Найбільш відомим спадком Яна Потоцького став його роман, написаний 1804 року, рукопис, знайдений в Сарагосі. Цей твір поклав початок як польській романістиці взагалі, так і певною мірою європейському готичному роману. Поєднання давноєврейських та єгипетських легенд і вірувань, еротика, містика та інтриги в стилі злодійського роману, екзотичне тло подій, складна композиція, яскраві образи та тонкий гумор забезпечили роману довге життя та любов читачів. 1812 року граф Ян Потоцький повертається в Україну. В цей час він переживав складний період у родинних стосунках, в творчості, в науці. Патріотично налаштовані поляки вважали графа ренегатом за його підтримку царського уряду, гнобителя польської державності. В той час, коли батько був на боці тих, хто боровся з Наполеоном, другий син Потоцького Артур служив ад'ютантом у Юзефа Понятовського, який воював з Росією на боці Франції. Все це призвело до того, що 2 грудня 1815 року у власному маєтку в селі Уладівка на Вінниччині Ян Потоцький покінчив життям, поціливши собі в скроню з пістолета.